третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік, десята година тридцять хвилин. На вулиці прохладно. Тимофій сьогодні змог вийти на вулицю, бо вчора і позавчора дощ заливав і днем, і ночі лив. От ми тут тихонечко сидимо в травці, вибираємо, що там нам можна пожувати. Всім хорошої п'ятниці. Субота і неділя будуть вихідні у тих, хто працюють, скоріше всього. Всім добра, тиші, спокою і всього-всього доброго. Сонечко там де-то за дома виглядає вже трошки. Тучі вроді як розступаються. Хай Господь Бог береже вас.